Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачні булочки з сиром та зеленню. Це смачна домашня випічка, яка чудово підійде для сніданку або перекусу. Спочатку заварюємо у сотейнику Tangzhong. Для цього з'єднуємо 30 г борошна і 200 мл молока. Молоко додаємо поступово, щоб не було грудочок. Відправляємо на вогонь і, постійно помішуючи, уварюємо до стану, що нагадує пудинг. Знімаємо з плити і даємо охолонути при кімнатній температурі. У миску вливаємо 200 мл теплого молока, додаємо 40 г цукру, 8 г сухих дріжджів, перемішуємо і залишаємо на 5 хвилин. До опари додаємо пів чайної ложки солі, заварну масу, одне яйце, 1 жовток, 40 г розтопленого і охолодженого вершкового масла. Перемішуємо та поступово просіюємо борошно. Всього мені знадобилося 650 г борошна. Замішуємо тісто. На заміс тіста йде в середньому 10-15 хвилин. Миску, в якій буде підходити тісто, змащуємо рослинною олією, перекладаємо туди тісто, накриваємо рушником і залишаємо в теплому місці на 1 годину. Для начинки в мисці з'єднуємо 350 г сиру, пів чайної ложки солі, трішки зелені і 1 білок. Все перемішуємо, начинка готова. Тісто добре піднялося, обминаємо його і розділяємо на 10 рівних шматочків, заокруглюємо і відправляємо відпочити на 10 хвилин. Формуємо булочки. Для цього беремо одну кульку тіста і розкочуємо діаметром приблизно 20 см. Тісто присипаємо борошном, щоб не злипалося при формуванні. Формуємо булочки так, як я показую на відео. Викладаємо 1 столову ложку начинки, добре закріплюємо краї. Булочки перекладаємо на деко, застелене пергаментним папером, залишаємо для підйому на 15-20 хвилин. Зверху булочки змащуємо молоком і відправляємо випікатися в заздалегідь розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 25 хвилин. Гарячу випічку змащуємо розтопленим вершковим маслом. Обов'язково скористайтесь цим рецептом, сподіваюсь, у вас теж все вийде. Бажаю всім удачі на кухні і смачного!